У нашій програмі не буде десять цікавих фактів про вишиванку. За темою пройдемо шлях від автентики до сучасності. Згадаємо про обереги. Чи справді вони захищають, чи це просто вигадки? Про те, що вишиванка – це не просто річ, це символ, а також це люди та їхні історії. Саме люди і творять історію нашої країни. Звучить пафосно? Можливо. Але сьогодні ви познайомитесь з двома чаклунками, які справді творять сучасну історію.
Яна Лотовська працює в ай ті-компанії, у вільний час вишиває сорочки, відтворює автентичні етноузори з різних регіонів України. Схеми можуть бути як з музейних експонатів, так і з приватних колекцій. Переконана, вишита сорочка – це те, що відрізняє нас, українців, серед інших.
В мене ніхто не вишивав, типу, ні бабусі не вишивали, там одна бабуся в'язала шкарпетки, і друга теж в'язала шкарпетки. В'язання я зовсім не люблю, це взагалі не моя тема. А вишивка якось так з часом, ну, вона мене так поглинула, що, не знаю, я жити без вишивки точно не можу.
Взагалі, вся розмова з Яною – це суцільне руйнування шаблонів. Щоб досягти майстерності, не потрібні жодні спільні зустрічі вишивальниць. Утім, одного разу дівчина таки мала досвід такий. Але секрет, де здобувати знання, в іншому.
Я якось звикла бути вдома одна, якби там сама вишивати, а тут я прийшла, стільки людей, всі вишивають, так якось, ну, не, ну, не то, що некомфортно було, просто цікавий досвід був такий, типу, блін, так багато людей вишиває, так цікаво. Ну, звичайно, там в кожного був різний досвід вишивання, хтось тільки почав вишивати, хтось вже з досвідом, так там поговорили, щось, щось порозказував. Ну, цікаво було, цікаво. Я більше їжджу, якщо, наприклад, в мене є якась сорочка, я хочу вишити, але я не знаю, як її вишивати, то я їду до Львова, в мене є там така майстриня, пані Анна, то я до неї їжджу, вона мені там щось показує, як це зробити.
Стверджують, що в Україні існує понад сто технік вишивання. Є глухі, коли полотно зашивається повністю, і прозорі – це мережки, вирізування та гаптування. Одна з популярних технік вишивки – лічильна гладь.
Зараз, наприклад, я вишиваю, це лічильна гладь називається, пряма, пряма лічильна гладь, так, то є ще коса, а це пряма гладь. Ну, досить простий шов, тобто, насправді, цим швом може вишивати кожний, і це дуже легко, і просто треба бути чуть-чуть уважнішим.
А от хрестик – наймолодший серед оздоблювальних технік.
Перші мої сорочки, вони були якраз хрестиком, і насправді е, Я коли тільки почала вишивати хрестиком сорочки, ну я відчувала, що це щось не то. Ну, не те і все. Тобто, але я інш, ну, я інших технік не знала, я не знала, де їх можна навчитись. Мені здавалося, що всі сорочки дійсно вишиті хрестиком, але я коли дивилась на фотографії, кажу, ну, блін, ну це ж точно не хрестик, ну це щось інше. Ну, але де це, де це навчитись, я не знала. Мені здається, що хрестиком е, всі, весь візерунок виглядає більш такий, як піксельний.
У кожної вишивальниці є, так би мовити, своя говерла. Зараз Яна жадає освоїти одну з найдавніших технік.
Я би хотіла спробувати низинкою е, вишити щось. Це був би цікавий досвід. Ну, це досить складна техніка, тому що вона вишивається з вивороту. Це треба там ще вдвічі більше думати треба.
Що здивувало, зазвичай молодь цікавиться трендовим одягом, а тут раритетні сорочки, репліки, тобто авторське відшивання, незвичне хобі.
Насправді зараз дуже є багато джерел, де можна знайти різноманітні схеми. Такі автентичні, правдиві. Дослідники досліджують сорочки, роблять з них схеми і вільний доступ виставляють. І деякі продають, ну, більшість схем продають, і це правильно абсолютно, тому що це надзвичайно кропітка робота, оце розібрати сорочку. От зараз я вишиваю сорочку, я цю схему придбала, там було тридцять шість аркушів тої схеми, типу, з різних ракурсів, тобто і так, і так, і близько, і далеко, і тобто все, що завгодно. Це дуже, дуже легко вишивати. Мені цікаво вишивати репліки, тому що я точно знаю, що ця сорочка, скажімо так, правдива, що це сорочка колись була, і цікаво її відродити.
Вишиванки насамперед це наша спадщина, та часом ціна за неї надто висока.
Ми не до кінця розуміємо важливість сорочок, як це розуміють люди з Східної України, які були змушені покинути свою домівку і забрати хоч щось з собою, і це хоч щось, були якісь рушники, були якісь там е, сорочки. І дуже такий цікавий цей наратив, що е, Східна Україна – то не українці, то все руські. Це, це, це все неправда, тому що, власне, багато технік, багато рушників, впізнаваних рушників, сорочок є, власне, з Східної України. У мене бабця з Маріуполя, то вона каже, що, ну, вона абсолютно добре знає українську, каже, що то в місті говорили російською, а в селах тільки українська мова, і навіть могли не знати російської мови.
Видно, що для Яни вишивання – це передусім радість, але також роботи демонструють усе багатство і різноманіття української вишивки.
Перша – це така гуцульська, вона, власне, вишита хрестиком, але вона дуже круто виглядає, і я її люблю, бо вона Гуцульська, бо вона з нашого регіону. Далі моя сама така об'ємна, масштабна, крута робота – це вербовецька сорочка. Ем, оце поєднання е, червоного з синім, яке таку створює таку ілюзію обману і здалеку виглядає, що рукав він є фіолетовий, можливо, вам в кадрі буде видно. Тут використано багато технік. Ем, переважно це кручений шов. Вишивала я її досить довго, десь біля року. Далі в мене було дві сорочки покуття. То є техніка настилом. Я думала, що це дуже важка буде техніка, тобто я вже не знала, як до неї підібратися. Але, до речі, ця техніка, я її вч... вивчала її як онлайн, думала, що я, я вивчу її. Онлайн мені не вдалося її вивчити, і я поїхала до Львова на майстер-клас, і там вже це навчилася. І це є сорочка Гадяцька Полтавської області. Е, дуже крута сорочка, я її дуже люблю. Це в мене перша сорочка, яка вишита, е, ну, вишита нитками, і вона з вирізуванням, можливо, бачите, такі є дирочки. Е, я дуже боялася братись за цей проект, тому що ти мусиш вирізати тканину. Тобто це дуже відповідально там, ну ви розумієте, тканина дуже мілка, і ти десь помилишся просто на одну ниточку, і все. Багато хто думає, що вишивати це складно. Насправді це не складно, абсолютно, як кажуть, є тільки тканина, нитка, голка і, і бажання, тільки бажання і, і час, і трошки часу.
Мей Маск, Демі Мур, Марк Геміл, Сальма Гаєк, Робо Софія. Як ви думаєте, що об'єднує всіх цих світових знаменитостей? Так, вишиванка. А як вам представниці вельможних родин? А, ще Пабло Пікассо варто згадати. І мова геть не про моду. Через вишивку ми транслюємо нашу самосвідомість, нашу культуру на цілий світ. А разом з тим це меседж підтримки.
Людмила Різник, псевдонім Гладка, мисткиня, вишиває не лише сорочки, а й екошопери, панами та краватки. Професійно займається вишивкою з дві тисячі сімнадцятого року. Кожен узір унікальний, бо створює його сама. Колекції презентувала на модних показах у Києві, Барселоні, Малград-де-Марі, Івано-Франківську. Переконана, рушійна сила всього – любов, а її помічниці – відкритість і щирість.
Ця сукня пошита з бабусиного приданого. Це, це, це полотно, це її було придано скрині. І воно було як полотно, стелилося спати на ньому. І воно так передавалося, передавалося. Коли вона помирала, я кажу: бабусь, можна це буде моє полотно, і там рушники, і все решта. Вона каже: добре. І я навіть не знала, що я з цим буду робити. Я просто це хотіла. Я ще не думала, що я буду вишивати і щось робити. Ну і тут на мене прийшов цей творчий порив, не знаю, що сталося. Когось блискавка б'є і щось робить, а я не знаю, що зі мною відбулося.
І я вишила сукню, то думаю, що бабуся й гадки би не, не мала би, що вона на цьому мала спати, а я в цьому буду ходити. <laughs> Це щось дуже чарівне, от я скажу. Воно мене, воно мене чарує. І коли я вишиваю, я входжу в якийсь такий, я не знаю, як це пояснити, говорять транс, там ще щось, ну кудись ти там входиш. Ну і я кудись входжу, коли це роблю. І для мене це щось дуже особливе. І що я замітила, що я не можу тепер це не робити. Всіх нас щось цікавить таке якесь містичне, таємниче, і щоб воно нам завжди в чомусь помагало, підсилювало, вело. Ну, це така людська сутність. Я до цього ставлюсь дуже спокійно, але щоб я це так е, використовувала і сконцентровувала увагу на своїх роботах, то ні. Е, от зараз на мені мак, та, ну, він теж несе певну символіку, і до сьогодення це як ніколи знову, щоб у нас вже ніколи не було війни, і ми завжди вже жили в мирний час і, і були волелюбними такими, як ми є, і ніхто на це не зазіхав. Я взагалі, ну, не є такий якийсь фаховий фахівець, там майстер, і щоб я бачила, як моя бабуся вишивала хрестиком, вишивала гладдю. Ну, це було перед моїми очима, і я це бачила. Я не вишиваю хрестиком, е, ну, цими рахунковими е, е, стібочками я не вишиваю. У мене воно якось іде, ну, зовсім по-іншому. І ні, я не вчилася, такий був творчий порив, і цей порив, от, він не припиняється. В голові малюється одне, коли беру цей фломастер і малюю на тканині. У мене немає... Я раніше пробувала малювати ескіз, так як це роблять професійно, і я хотіла дуже професійно спробувати малювати ескіз, потім по цьому ескізу робити зразок, потім ці зразки вже переносити і робити виріб. Все в мене не так, абсолютно. У мене зразу йде виріб, на виробі я малюю. То, що думала, що в голові потім я малюю, воно виходить теж інакше, а коли я беру нитки в руки і цей, воно виходить ще інакше. Тому що я їм можу розказати, показати одне, а зробити зовсім ще інакше. І тут має бути цілком така довіра. Отак я працюю. Я жінка, я емоційна жінка, я все перепускаю через себе, всі події, які відбуваються. І, але саме більше я черпаю натхнення – це природа. От, ну, це вона, вона надихає, і я її бачу всюди. Вона в мене зараз в руках, можу вам показати і розказати. Знаєте, у нас оце, як були обстріли знову і знову. І якийсь такий випав розпач. Це мак, і мак – це як, як символ відродження, насіння. Так що згадаємо Різдво, що ми все тремо до куті насіння.
І потім пшениця, і саме два колоски, як пара, і що вже з цієї пари йдуть діти-квіти. От. І свого роду вийшов такий, правда, теж символічно і теж несе якесь, якесь значення. І в загальному я назвала цей шопер, цю, цю торбинку «Життя триває». Воно повинно все бути. Має бути розмаїття, має бути вибір. І кожен по своєму якомусь такому відчутті, він собі повинен вміти вибрати, що він хоче. Моя сім'я взагалі була е, шокована, що я щось починаю вишивати, бо я гудзика не вміла добре пришити. Ну, і вони, ну, це для них було якийсь шок. Я і голка – це, ну, це взагалі речі не, несумісні були в свій час. І коли я вже щось почала робити, і вони почали дивитися, і так приглядатися, і наша мама щось там творить, чоловік, ну, творить, то творить. І коли це я вдома робила, вони привикали, що я вже з голкою працюю, я вже, ну, вони звикають, я звикаю, ми так всі дружньо звикали. А потім я зрозуміла, що в мене це повинно бути якось окремий простір, але так як вдома, і вдома жінка не може бути окремий простір. Її все одно будуть, ну, з нею все одно будуть контактувати. Так що... І я вирішила окремо собі орендую приміщення, я окремо, і я йду як на роботу. І приходжу як з роботи. І це, ну, і це вже нормально. Так що от, отак ми і порозумілися, і таки я знайшла вихід. Спочатку мені, нам треба було навчитись, мені треба було навчитися поєднати свою творчу роботу, ну, вже стала роботою, було захоплення, а тепер робота, поєднати з сім'єю. Я це зуміла поєднати, і всі мене вже зрозуміли, і мені моя сім'я – це як моє друге дихання. Вони мої плечі. Всі. І тому, тому вони мені допомагають. Це мій фундамент. От, напевно, в мене їх не було, і тому в мене їх і далі нема. От у мене якось без, без кумирів. Я, ну, в мене там може якесь там якесь бути захоплення там, чогось якогось там одного, та? Але ну, це от, от той момент. І все. Далі хтось там в іншому моменті, якийсь там, там музика, там мода. Ну от Бон Джові, та? Ми всі, я не знаю, мені дуже там були пару таких моментів. З, з моди там і так далі, ну Коко Шанель, її історія цікава, та, як вона почала. Але це не є кумир, це щось отак от просто цікаво, там цікавилося. Як я почала вишивати? Взагалі-то ця трансформація відбулася ще з, дві тисячі, ще з Майдану. Ще з Майдану, і так воно все пішло, і Якось захотілося дуже цієї сильної ідентичності, якогось такого самовираження. Можливо, тому я почала вишивати, але щось таке, як кажуть, без минулого нема майбутнього. І оця тканина, вона сторічної давності, яку шукаю по всій Україні, і вже моє бачення, і я роблю щось нове. Це, може, вже тоді відбувалася така трансформація, і, і напевно, не в одної у мене, в нас всіх, напевно, так було. І я не знаю, але якось воно так дійшло вже до масштабного такого, і, і ця війна масштабна стала. І воно, напевно, от є якийсь, є якийсь процес в цьому всьому. Як вона мене трансформувала, не знаю, як вона мене, не можу зараз чесно відповісти, як. Що таке дуже змінила? І Україну, і українське, і своє я любила завжди, я виросла так. Тому чи більше я стала любити своє – ні. Але чи е, що вона додала? Вона додала більше гордості за свою націю, за своїх людей. От цього та, я пишаюся нами всіма. Ми були в Іспанії, в Барселоні я показувала свої роботи, і до мене одна людина підійшла і каже, я перепрошую, але я хочу доторкнутися до ваших робіт, тому що вони живі.